Чи викреслила вас з свого життя загадана людина? Ні, не викреслила. Тут була така, знаєте, велика переоцінка цінностей, я би сказала, не то, що цінностей, а людина на все подивилася, знаєте, під протилежним кутом. Не отак от ми всі ходимо, да, і думаємо, а зовсім по-іншому почала думати, бачити вас, да, і зрозуміла, наскільки було добре, класно, весело тій загаданій вашій людині з вами. Да, і людина може розраховувати на шанс, бачите, шанс з неба, що Бог дасть ще шанс і все буде у вас добре. Да? Тобто, але це тут такий довгий період, це не може бути, ой, карту перевернула, це не може бути там швидко, ні, це дуже тривала карта, це може бути, знаєте, від 9 місяців до року, а можливо, навіть і більше. Да? Тобто людина сподівається, що пройде час, і в неї буде можливість налагодити знову з вами стосунки якісь, да? Або якесь спілкування, і знову продовжити, <laughs> знаєте, балдеть, так сказати, кайфувати, радіти, отримувати задоволення і просто насолоджуватися життям. Отак.